З дітками другої молодшої групи освітню роботу здійснюємо за програмою освіти дітей раннього та дошкільного віку «Освіта і піклування» та за допомогою онлайн-платформи «Mr.Leader», яка для мене є дуже зручною та легкою в використанні, адже добре володію інформаційно-комунікаційними технологіями. Щодня користуємося готовим плануванням, наочним та роздатковим матеріалом, який маємо змогу скачати та роздрукувати. Подобається те, що матеріал структурований, систематизований, теми ускладнюються та розширюються відповідно вікової групи. Наявні активні посилання на художні твори, ілюстрації, аудіо та відеофрагменти відповідно теми дня. Також покрокові інструкції виконання завдань, що спрощує підготовку до різних форм роботи, адже все вже є готовим. Дітки з цікавістю сприймають поданий матеріал та використовують здобуті вміння та навички в повсякденному житті, адже інтегрований підхід використовується не лише на занятті, а й під час різних форм роботи, які організовуються протягом дня з дітками. Хоч теми днів є дуже цікавими, сучасними, та інколи форми роботи, особливо колективні, не розраховані на велику кількість діток та бувають дуже затратними по забезпеченню необхідними матеріалами. Як творчий педагог, яка не звикла використовувати шаблони, проявляючи креативність, обігрую певне завдання по-іншому, підбираючи щось реальне в виконанні, та не забуваю під час процесу підтримувати діток з особливими освітніми потребами, оскільки наша група є інклюзивною. Інколи дітки підштовхують до певної діяльності, адже не бояться висловити свою думку, творити, проявляти креативність, навіть приносять з дому іграшки чи ігри відповідно серії тижня, яку ми вивчаємо. Пропонуємо переглянути, як ми з дітками опрацьовували тему дня «Сортуємо сміття» з серії «Тиждень екології». Попередньо виготовили з дітками контейнери для сортування сміття і поглянемо, як наші дітки справилися з цим завданням. Дітки, погляньте, а що це за такі різнокольорові контейнери? Можливо, ви знаєте, для чого вони потрібні? Так, це контейнери для того, щоб сортувати сміття. Пам'ятаєте, ми з вами їх виготовляли? Допомагали мені? Дякую вам. А зараз ми пригадаємо, можливо, хтось запам'ятав, що потрібно в який контейнер кидати. Ось у нас контейнер жовтого кольору. Хто пам'ятає, що потрібно сюди вкидати? Яке сміття? Пластик, так, молодці. Так, а в контейнер зеленого кольору? Що? Скло, скляне все сміття. Так, а в контейнер синього кольору що? Що? Папір, молодці. А в контейнер червоного кольору? Кого?
Метал, молодці. А в контейнер помаранчевого кольору що? Їжу, так, це можуть бути харчові відходи, які називаються органіка. А ви допоможете мені сміття посортувати?
Так.
Дітки, погляньте, а що це сталося? Все сміття перемішалося. Ви допоможете мені посортувати по контейнерах? Тільки будьте уважними, дивіться уважно, де що є, де воно підходить. Шукайте відеречко, відкривайте кришечку. Дітки, дякую вам за допомогу, що ви допомогли мені посортувати сміття. А давайте ж ми перевіримо, чи ви правильно його посортували.
Так.
Перевіримо? Так, хто пам'ятає, яке сміття ми вкидали в зелений контейнер? Що ми сюди вкидали?
Скло.
Скло. Перевіряємо, чи правильно? Готові? Так, перше. Скляна бутилочка, правильно?
Так.
Так, молодці. Ще в нас тут є скляна чашка. Правильно?
Так.
Так, молодці. В цьому контейнері у нас помилок не було.
Ого.
Так, хто пам'ятає, яке сміття ми вкидали в контейнер синього кольору?
Папір.
Папір. Перевіряємо, чи правильно? Так. Паперовий пакет, правильно?
Так.
Паперові стаканчики, правильно?
Так.
Паперовий стаканчик, правильно? А поліетиленовий пакет — це папір?
Да.
Це паперовий пакет? Ні, це пакет поліетиленовий. Він має бути в контейнері, де ми зложимо пластик. Якого кольору той контейнер? Хто пам'ятає?
Жовтий.
Жовтий, правильно, ложимо, значить, сюди. Далі дивимося. Так. Клаптики паперу підходить?
Так.
Так. І погляньте, знову є шкірочка апельсину. Правильно?
Ні.
Ні. Куди потрібно покласти? До їжі, так, до харчових відходів. Так, все решта в нас правильно. А в контейнер жовтого кольору що ми збирали?
Пластик. Так, перевіряємо. Поліетиленовий пакет підходить? Так. Марк, ти забув, ми щойно що виправляли, з паперу забирали. Забув трішки? Так. Далі. Пластикова бутилочка підходить?
Да.
Так. Пластиковий стакан підходить?
Да.
Пластиковий ліхтарик підходить?
Да.
Так. Пластикові контейнери підходять? Так. Пластиковий стаканчик підходить? Так. Пластиковий одноразовий посуд підходить?
Да.
Так. Пластиковий фломастер підходить?
Да.
Так. І пластикова іграшка підходить?
Да.
Погляньте, в цьому контейнері ви не допустились ні одної помилки. А в контейнер червоного кольору яке сміття ми збирали? Метал. Перевіряємо, чи правильно? Так. Металевий цвях, правильно? Так. Металеві пляшанки, правильно? Так. А пластикова іграшка, правильно?
Ні.
Ні. А в який контейнер її потрібно було покласти? Жовтий, так, правильно, переложуємо.
А я не хочу.
А тут ще є пластиковий ножик, правильно?
Ні.
Куди потрібно перекласти? В який контейнер?
Ось, ще один пластмасовий фломастер.
Так, і ще один є пластиковий фломастер. Куди потрібно перекласти?
Жовтий. О, ще одна пластмасова кришка.
Жовтий контейнер, так. І пластикова кришечка. Справилися? Так. І останній контейнер.
Такий.
Помаранчевого кольору. Що ми збирали сюди?
Їжу.
Так, їжу, харчові відходи, які ще можна назвати органіка. Повторіть. Органіка. Перевіряємо. Так.
Бачу.
Шкірочки від апельсину, правильно? Трішки надгнивший огірок, правильно? Так. А погляньте. А металеві цвяхи і металеві гайки, правильно?
Ні.
А куди потрібно було покласти? Так, в метал. Тепер у нас все правильно?
Да.
Можемо здавати наше сміття на переробку?
Да. Давай, давай.
Так, зараз ми його спакуємо і відправимо, щоб з нашого сміття щось переробили. Щоб всебічно розкрити тему, протягом дня використовували різні форми роботи. Під час ранкових обговорень говорили про важливість викидання сміття та смітники. Переглянули відеоматеріали про сортування сміття. Погралися, сортуючи сміття. Хоч в плануванні пропонувалося виготовити 4 контейнери, та ми виготовили 5, додавши контейнер з органікою. Допомогли курчатку дістатись до контейнерів зі сміттям. Зробили яскраве курчатко, дотримуючись інструкції.
Знайшли, з яких відходів роблять ті чи інші речі, та позначили пару простим олівцем. Запропонували діткам викласти деталі будиночка із пластикових корків, які ми не викидаємо у сміття, а збираємо на переробку. Та виготовили лисичку з паперового стаканчику, дотримуючись інструкції. Тепер дітки з нетерпінням чекатимуть своїх батьків, щоб показати свої поробки та завдання та розповісти, що вони цікавого робили протягом дня в садочку.